Продовжуємо. Захищають наші ноги, не поранять їх дороги. Що захищає наші ніжки, щоб вправно бігать по доріжці? Вірно, відповідь – це будь-яке взуття, яке ми взуваємо на ноги. Ну і сама складна загадка. Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Вірно, відповідь – це гудзик. Він і не одяг, не взуття, але дуже багато користі приносить. Молодці, малята! І ще раз пропоную вам зазирнути у власну шафу і скласти самим загадки про ваше взуття чи одяг.